Всім привіт! І ще я буду грати в Майнкрафт війна. Так, погнали. Так, і зараз ми граємо. Я за червону, другий за синю. Так, і це онлайн гра. Хто хоче грати в цю гру, пишіть це просто там в плеймаркеті Майнкрафт війна, ви там знайдете таку позначку. Так, я бачу, чи ви вже вбивають. Так, бачу. Мінус. Він може там бути цього. Або не знаю, де він може бути, ну він десь тут. Так, братан, давай щось роби. Да, він там, я так поняв. Мінус. Мінус. Якщо ви хочете, щоб я знімав про цю гру, пишіть в коментарях про продовження, і я буду знімати про цю гру. А так то поки що перша частина. Сидимо просто на базі. Ви думаєте, чи я на спавні піду, бо вони на спавні будуть вбивати мене. Ну, все одно. Так, мінус двох. Да, патрони закінчились, я не встиг взяти. Так вони біжуть. Мінус. А куди ти тікаєш, а? Стоять. Конечно ж, братан поможе. Може. Мінус. Так, де цей? Ага, він біг. Так, мене забили. Іди сюди. Так, ну все. Я вбив 11, я на першому місці. Мене вбили тільки 4 рази. Ну, всім пока. Якщо ви хочете продовження, я кажу, пишіть в коментарях. Продовження, я буду про цю гру знімати. Я різні буду ігри знімати для вас. Ну, а так то поки що перша частина. Всім пока.